Молитвами Пречистої Матері, силу чесного і животворящого Христа, молитвами блаженного Симеона Лукача і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Тепер попереду тільки темінь страхітливого гробу. Ці слова ми чули в останньому розважанні тут на чотирнадцятій стації, де Ісуса клали до гробу. Це ми тепер, коли приходить Різдво, по Різдві, питаємо один одного, коли цього року буде Пасха. Ми спочатку згадуємо про Пасху, а тоді говоримо про Великий піст, про Страсний тиждень. Ми знаємо, коли буде Воскресіння і Пасха. В той час ученики і апостоли Христа цілковито не знали. Перед ними була темрява. В часі життя Ісуса Христа вони були потягнуті Його особистістю. Хтось більш свідомо відкривав для себе, ким являється Христос, Син Божий. Хтось був потягнутий чудами, які Він творив. Хтось просто бачив щось надзвичайне, що діялося через його посередництво. Люди були потягнуті, люди були захоплені. Як Євангеліє каже, тисячі людей слідувало за ним. Вони мали переконання, свідомість, що щось сталося, щось змінилося, щось інше війшло в їхнє життя. Але не таке завжди життя легке, як виглядає на перший погляд. І тому вони досвідчили зради Юди. Ісус Христос досвідчив Бичування, хресної дороги і розп'яття. Це ми так легко, звично говоримо про це. Але подумаймо собі, що сталося. Бог, який створив все видиме і невидиме, цей Бог є вбитий людьми і людиною. От погляньте, пригадайте своє життя найбільш найдорожчих людей. Нам ніколи не підніметься серце, рука зробити їм щось боляче. Бо ми так і кажемо, ми зобов'язані цим людям, батькам, знайомим, друзям. Але як ми зобов'язані Богові? Подивімося на своє життя. Скільки всього Бог нам дав. Звичайно, ми, українці, маємо таку вдачу, що нам завжди щось мало. Ніколи не зустрічав українця, який казав, мені вже досить. Ми завжди щось хочемо. І це не є зле, я не кажу, що зле бажати. Я кажу, що зле не мати відчуття того, що мені Бог дав. І тому попробуйте це зробити. Чи то сьогодні, коли прийдете додому, чи завтра, чи післязавтра в недільний день. Сядьте, візьміть ручку, папір, не телефон, але ручку і папір. І попробуйте написати, що Бог вам зробив. І ви бачите, скільки всього кожен з нас має. Ми сприймаємо це як закономірне. Особливо щодо людей ми так і кажемо, що коли когось втрачаємо, тоді цінимо. А в мене питання, що треба когось втратити, щоб поцінувати? Ми не цінуємо одні одних, не цінуємо того всього, що Бог дав. Напевно, так, як ми не до кінця цінували того миру, який був в Україні, тої незалежності, який Бог дарував. І то, що ми чули в останньому розважанні, темрява наступила. І так само і тепер є темрява над нашою землею. Звичайно, ми себе підбадьорюємо, заохочуємо, що буде все добре, але не знаємо. Не знаємо, як буде. Але важливо пам'ятати дуже важливу річ. Що сталося в часі хресної дороги?
В часі смерті Христа, в часі Його Воскресіння. Він що зробив? Смертю смерть подолав, як ми співаємо в часі Воскресіння. Смертю смерть подолав. Христос своєю смертю, своєю жертвою, своєю святістю і праведністю переміг зло. І це не тільки феномен Ісуса Христа. Ми стоїмо в цьому святому місці. Чому? Тому що в свій час тут також жив праведний муж, блаженний Симеон, який святістю перемінив це місце. І за багато десятків років ця святість проявилась. Друзі, браті і сестри, наша святість чи наша гріховність – це не наша приватна справа. Що я нагрішив, пішов до сповіді, це все ні. Мій гріх відбивається на суспільстві. І так само моя святість відбувається на суспільстві, на моїй парафії, на моєму селі чи місті. І тому в часі цієї війни маємо розуміти, Україна потребує нашого перемінення. Наше особисте життя – це наш особистий блокпост. І нам є легко когось змінювати, правда ж? Президента, Верховну Раду, головнокомандуючого, пароха. А кого найтяжче змінювати?
Себе.
Себе. А кого ми можемо змінити лише?
Себе.
Ну, то парадокс. Ми займаємось кимось, кого не змінюємо, правда ж? Витрачаємо час, зусилля, нерви, енергію, нічого нема. Тому всіх вас закликаю самого себе, що перемогти ворога ми можемо там, де нас поставили. Є така атомна зброя, яка називається молитва, яка діє поза простором і часом. Є така атомна зброя, яка називається наша досконалість, святість, яка переноситься миттєво. Є така зброя, яка називається наш мир. І можемо цей мир вносити там, де не є миру, де немає миру.
Тому кожен з нас має впливати, щоб цей мир поставав. Подвижники казали: здобудь мир, і навколо тебе тисячі спасуться. Я би перефразував: здобудь мир, ставай святим, і наша Україна зміниться і переможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі брати і сестри, так щедро і рясно засівав сьогодні владика це Слово Боже, для того, щоб воно принесло добрі і рясні плоди, ми йдемо на божественну літургію. Але, як казав владика, у святості, не в хаосі. Не треба пхатися, всі ми зараз вийдемо туди до гори. І у цьому молитовному дусі ми маємо пережити цю позапросторову і позачасову тайну Святої Євхаристії. Тому зараз дуже вас просимо, зробіть коридор, щоб владика міг, семінаристи і всі підійти туди до Божественної літургії.
Вас вітає, Владико, Помпейська дев'ятниця з Яремча.